Мешканець Ромен Георгій Швидко показує нам берег Сули, де ведеться господарська діяльність. За його словами, цю землю видали у власність місцевому підприємцю.
На нашу думку, тут відбуваються неправомірні дії по відношенню до природоохоронного середовища міста Ромни. Це пойма річки Сули, яка забудована даним чоловіком, яка вже привласнена. Ми вважаємо, що це привласнення незаконне, потрібно перевірити всі правоустановчі документи.
Інший роменчанин Олександр Сергієнко говорить, що там, де ріс очерет, завозять землю з будівельним сміттям.
Оце як розливається Сула, заливається водою все. До річки отут ходили, рибу ловить, стежки отут були. Тепер бачите, що це зробили. Я звертався у міському раду, дзвонив у Київ екологічну службу. Откуда міряли, звідки міряли, де берег? Там мені сказали, повинні бути забиті колушки, це должно бути затверджено міською радою. Хай кажуть, де ті колушки, де та берегова зона.
Цей чоловік називається Олександром Ковтуном. Говорити на камеру він відмовляється, але показує витяг з Держреєстру речових прав, де зазначено, що у жовтні минулого року сесія Роменської міськради надала йому цю земельну ділянку для садівництва. Тому він почав тут наводити лад, косити очерет і засипати територію землею. Сергій Федина – депутат обласної ради, який на березі Сули влітку веде дитячу секцію з вільної боротьби.
Особисто у мене сумніви великі, що там будуть колись цвісти сади. Вона там природоохоронна, я сам особисто дивився на е, карту міста, і вона там, як, якщо я не помиляюсь, відноситься до зони Р два, в якій, ну, в яку, звісно, під садівництво так точно приватну власність видавати не можна.
Згідно переліку територіальних зон Р два – рекреаційна зона активного відпочинку. На наше питання, чому у прибережній зоні була виділена земельна ділянка під садівництво і чому тут завозиться будівельне сміття, роменський міський голова сказав.
Ділянку ж виділяв не міський голова, правильно? А ділянку, якщо виділяв, то виділяв колегіальний орган, міська рада. Те, що вивезли на, на берег Сули, це, звісно, ну, розберемося з цього приводу. І хто вивіз, теж будемо розбиратися.
Згідно законодавства, господарська діяльність в межах прибережної захисної смуги заборонена, говорить заступниця начальника обласного офісу водних ресурсів Олена Вакарчук.
Сула, средняя река, согласно вимогам водного земельного законодательства, она имеет прибрежно-захисную смугу пятьдесят метров. Но с учетом уклонов, а это левый берег Сулы, он, как правило, всегда более, ну, там, говорит, высокий. То есть тут надо было бы посмотреть, учитывать уклон береговой линии. Если он превышает три градуса, это законодательно предусмотрено, то есть прибрежно-захисна смуга э, удваивается.
Чиновниця радить місцевим мешканцям звернутися до незалежного землевпорядника, який зможе зробити висновок про те, що видана земельна ділянка входить до прибережної захисної смуги, і якщо це підтвердиться, звертатися до міської ради.
Якщо они не соответствуют э, те- вимогам земельного водного законодательства в пл- в плане земель водного фонда, то, естественно, они обязаны скасувати своє рішення.
Олена Вакарчук говорить, що згідно даних їхнього офісу, кількість малих річок на Сумщині за останні п'ятнадцять років зменшилась у п'ять разів, що вплинуло і на рівень води в середніх ріках, таких як Сула, Псел, Сейм, Ворскла. Це явище вони пов'язують у тому числі із безвідповідальною господарською діяльністю. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.